Антистрес вправа для дітей. Дихання животиком. Розповідає психологиня Тетяна Савченко. Вітаю вас, дітки! Пропоную вам сьогодні зробити дихальну антистрес вправу. Повторюйте за мною, будь ласка. Покладіть ручки на животик і робіть легке натискання на нього, ніби стримуючи його під час дихання. Почнемо. Робимо вдих і ручками ніби стримуємо животик. І видих. Ще раз. Вдих і видих. Робіть таку вправу 10-12 разів. Молодці!